Як збільшити свої фінанси? І так, зараз буде три карти. На вибір оберіть свою інтуїтивно і подивитесь, що вам більше на душу приходить. Один, два, три. Яку карту обираєте? І так, обрали. І перша карта. Так, щоб у вас якось збільшити свої фінанси, потрібно віддати. Тобто, може, в якусь благодійність вкласти, і, відповідно, Всесвіт почує і вам верне. Або вкладайтеся в роботу, відповідно, вона і з корицею вам вернеться. Скільки заклали енергії, відповідно, і отримаєте. Друга карта. Потрібно якось розслабитися в компанії друзів, зарядитися енергією, наповнитися, поїхати десь щось з кимось відсвяткувати, побути, ну, не самому в одинці, а в компанії з кимось насолодитися, підняти бокали за свій успіх і збільшення своїх фінансів. І третій варіант, хто обрав. Ну, дивіться, тут більше якісь йдуть кармічні ситуації в вашому житті. Поменше думайте про них, відпустіть, що вас хвилювало, можливо, якісь свої упередження замініть на більш свіжіші, які, можливо, вас і блокували, так що відкиньте їх і прийміть, що до вас іде поток фінансів бистро, доступно, легко і з удачею. З легкістю якось приймайте всі блага, які до вас ідуть. Не тяготіть і не сумуйте, і якось не переживайте, а за легкістю це все прийміть, усвідомте і йдіть далі. Так що дякую вам за підписку, ставте сердечко, за особистим розкладом пишіть в особисті повідомлення.